Ну що ж, мої красунечки, я повернулася до нашої студії. Повернулася до нашої студії, знаєте, таким з дуже м, затребуваним лотом. З лотом, про який ви неодноразово казали, говорили і просили, щоб він повернувся до нашої студії. Насправді, ці сучасні стильні модні палантини з кашеміру являються таким, знаєте, останнім, ну, скажімо так, дуже популярним, як, як то кажуть, останнім писком у слові, у слові мода, того що, ем, по-перше, палантини завжди були прикрасою. По-друге, якщо це якісний красивий палантин, він зробить ваше життя взимку набагато комфортнішим та затишнішим. Ну, а по-третє, що я хочу сказати, зараз дуже популярно стало не тільки всередину під верхній одяг одягати палантини, а також і назовні. То так вони також нас зігрівають, тим більше, якщо мова йде про такі якісні кашемірові, найтепліші, я б сказала, у світі палантинчики. Дівчата, чого цей лот такий затребуваний? Того, що він з'явився у нас в такому я-, яскравому акцентному кольорі, як бусковий. Той, що зараз на мені. Він мені надзвичайно подобається, я надзвичайно задоволена, я зараз його на себе ось так погрітися одягла. От, але були дзвінки і запитували, а чи є більш базові відтінки та кольори? Тому що настільки сподобався цей палантин, що деякі, хто замовив собі ось цей яскравий акцентний палантин, захотіли дізнатися про базові, а дехто, хто дивився, також захотіли мати в своєму гардеробі, або, але більш універсальний, не акцентний колір. Дівчата, для вас ми замовили, окрім бускового кольору, ще ось такі кремові, надзвичайно красиві, вдалі палантини і, звичайно, найуніверсальніший колір – чорний. Мої хороші, зверну вашу увагу на те, що їх, як і кремових, так і чорних, наразі залишилося, вірніше, не так, що залишилося, ми замовляли їх дуже обмежену кількість, дуже малу кількість. Той, що зараз на мені бусковий, їх вже після нашого показу також залишилося мало. Тому лот цей буде недовгим, але таким, знаєте, яскравим, як і ці палантини. Код має палантин А сто дев'ятнадцять. Ви можете обирати колір з-поміж наявних, або той, що на мені бусковий, або що ви бачите перед собою кремовий та чорний. Я зверну вашу увагу на те, який він дійсно довгий. Я от отак от позаду покажу, наскільки він довгий, такий, знаєте, крила. <clears throat> Маємо китиці, але незважаючи на те, що він виглядає довгим, об'ємним, ми знаємо, що зараз дуже популярні такі саме палантини, він не є важким, він є дуже затишним. затишним. Я, знаєте, дуже часто порівнюю, от якщо я торкаюсь найм'якішої в світі а, речі, я кажу, як пестити, гладити а, малесеньке кошеня. Так, таке воно м'якесеньке, таке воно тепленьке, таке воно приємне, хочеться торкатися. Особливо це стосується наших кінестетиків, так, так, люди, які дуже полюбляють сприймати світ саме дотиком. От насправді найприємніше відчуття відразу, коли торкається до тебе цей палантин. Ну, ще вони дуже теплі, дівчата, і я хочу сказати, що окрім того, що вони теплі, вони дуже, ну, так би мовити, потрібні. Вони потрібні саме взимку, того що, ну, наприклад, вчора була тепла погода, так, сьогодні холодно, і дмухає, е, дме вітер, і, наприклад, як, як, якась така не дуже приємна сама по собі погода. Оцей палантин, він вам дозволить, якщо треба буде, якщо змінюється температура, і ви не взяли з собою, наприклад, коф... е, шапку, ви можете зав'язати і на голову ось таким чином. Так, до прикладу, ось так можна зробити а, і зав'язати. Ну, на жаль, зараз не бачу себе на моніторі, а, вже бачу, чудово. І ось таким чином, дивіться, в нас закрита шия, закрите горло, закрита голова, відразу відчула тепло у своїх вухах, так, і можемо носити і також за допомогою е- і просто на плечах. Дивіться, дівчата, якщо на, на вулиці не так, жа, не так холодно, ви просто одягаєте на верхній одяг пальто, ем, шубка, так, е, курточка. І зараз це дуже є популярним, тому що це додає і стилю, і комфорту, і, знову ж таки, акценту, якщо мова йде про яскравий палантин. Але, звичайно, ми зараз подивимося всі, і кремові, і чорні. Зверну вашу увагу, що подібні палантини можна придбати в районі півтори тисячі гривень і дорожче, і дорожче. Але наша ціна сьогодні буде, увага, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Найприємніша, найкомфортніша вартість для вас, мої любі. Воно дійсно того варте. Я зараз попрошу пана оператора Дімочка підійти трошечки ближче, щоб ви просто могли поглядом ніби торкнутися до цієї м'якості, побачити, наскільки м'якесенький цей палантин. Я хочу торкнутися і кремового, щоб ви побачили ось цю ворсу, яка знову ж таки є. І якщо на перший погляд воно дуже схоже, знаєте, на вовну, вони також дуже теплі, але інколи можуть бути, ну, скажімо так, не дуже комфортними до тіла, тому що можуть колотися.
То дана модель кашемірова, він дуже м'який, дуже м'який. Тому що в мене, наприклад, відразу реагує тіло, вона червоніє, червоніє шия, так, але е, я настільки відчуваю його, наскільки він м'який та комфортний, я зараз хочу ось так максимально загорнутися в шию, максимально, щоб ви побачили, щоб, тобто ось такого повороту вистачить, щоб повністю закрити шию і відчути себе, знаєте, якщо ви забули тепленьку кофтиночку, дивіться, повністю закрита грудна клітина, повністю. Ви прийшли на роботу і маєте на роботі ось такий палантин. Що ви робите? Ви просто ось таким чином одягаєте його на плечі і ось так чимось закріпляєте. А чим ви можете закріпити, покажу буквально через хвильку. Або, наприклад, як я вже казала, ви вийшли на вулицю, але без шапки. Що ви робите? Ви ось таким чином загортаєтесь, але дивіться, скільки в мене ще залишається. Ви бачите, що закрита голова, але залишається багато ще цього палантину. Він ніби створений спеціально для таких холодів і морозів. Це не просто стильна річ, це необхідно, і тим більше його структура дозволяє триматися. А тепер я сказала, що за хвильку я покажу вам, покажу вам, з яким чином ми можемо притримати цей палантин, наприклад, якщо ви в офісі і забули кофтиночку. Так, я зараз його е, на іншому покажу, на іншому прикладі, тому що, ну, бусковий обожнюю, обожнюю, але кремовий вже полюбила також. Через що? Через те, що е, дійсно він універсальний. І я вам покажу такий красивий кремовий відтінок, що він буде дуже нейтрально виглядати на будь-якій жінці будь-якого кольоротипу. Так от, я обіцяла показати, чим ви зможете закріпляти. Мої красуні, хто сьогодні встигне, я кажу встигне, того що їх дійсно дуже мало. Я казала, що ми дозамовили для вас два базових кольори, кремовий та чорний, що в наявності залишалося мало бускових. Так от, хто сьогодні встигне замовити один з наших кашемірових палантинів, той отримає у подарунок, а це мається на увазі безкоштовно, одну з ось таких красивих е, брошок скарабеїв. Ну, скарабей, скарабей взагалі це символ на удачу, символ багатства. Е, і дійсно Хочеться, щоб ми з вами були і успішні, і багаті, і дуже мали високий ступінь везіння. В наших умовах дійсно це зараз дуже і дуже важливо. Ось я таким рандомним способом, буквально за десять секунд, причепила собі ось цю гарну, ось цю гарну брошечку, зафіксувала. Можна зафіксувати, я вам показувала, як одягати в якості шап. Ой, ой, слухайте. Правда, хочеться, знаєте, милуватися просто мовчки на цей, на цю неземну красу. Можна зафіксувати і на голові, можна зафіксувати, якщо ви дійсно забули ковтину, а, ковтину вдома, так? І от ви собі одягаєте, і я навіть хочу показати мене в загальним планом, щоб ви побачили, наскільки це зручно. Я зараз одягла як, ну, воно виглядає як пончо, ви бачите, так? Але я ж можу одягти зовсім по-різному. Я можу, наприклад, більше закрити шию, більше закрити поперек, можу більш декольтовано зробити. Або, наприклад, якщо у вас виріс, ви собі можете зробити іще і ось таким чином, до прикладу, і защепити ось тут на плечі носити. Так? Тобто абсолютно як вам заманеться. А ще дуже стильно і модно почепити таку брошечку. До речі, брошечка, вона є в двох кольорах, ось такий трошечки блакитний і ось такий яскравий крильце мається на увазі. Вони даються випадковим чином, тому що це подарунок-сюрприз. От, подарунок-сюрприз. Тобто ви отримуєте у подарунок, тому що і та брошечка з ледь такими сріблястими різно, різнокольоровими крильцями, і ось ця з блакитними такими гарними камінчиками, так, вони однаково підходять для, до будь-якого кольору палантину. А от палантин, звичайно, ви обираєте, обираєте за своїм бажанням. Ви хочете світліший, темніший, ви хочете базовий чи акцентніший. Ну, знаєте, за такою ціною сімсот дев'яносто дев'ять гривень можна взяти два. Один акцентний, а другий базовий. І ще отримати, я нагадаю, знижку в сто гривень. Адже хто купує за один е, ефір два лоти будь-яких в одному чеку, той отримує знижку в сто гривень. Кольори, нагадаю, чорний. До речі, я його не приміряла, а на останніх секундочках хочеться це зробити. Так. Чорний зараз приміряю на себе. Оцей кремовий або бусковий, чорний. Дивіться, ну і вони великі.
Ну, пан Олекса, звичайно, обирає чорний колір, йому подобається ця кольорова гама. <coughs> А Настюша каже, що їй подобається кремовий. Тоді я забираю собі бусковий. Правда, я так його полюбила. Чорний зараз на мені. І е, зверну вашу увагу, що дійсно кожен колір, кожен колір виглядає дуже виграшно. І от який би я не приміряла, або в мене такий зараз одяг, що під все, все підходить, так? Але який би не приміряла, мені дуже подобається. Маємо крокувати далі, все менше і менше палантинів. Дівчата, розмір двісті сантиметрів, довжина, уявіть, два метри. Маємо палантин, який можна загорнутися повністю, використати як светр, як головний убор і, власне, як палантин. Дівчата, А сто дев'ятнадцять, бусковий, кремовий чи чорний за сімсот дев'яносто дев'ять гривень сьогодні. А якщо придбаєте два, запам'ятайте, мінус сто гривень додатково. Ну що ж, ми крокуємо далі. І, е, до речі, нагадую про подарунок брошку. Пам'ятайте про всі наші умови, насолоджуйтеся вибором, а я повернусь до вас буквально за хвильку.